Велосипед – це один з найкращих винаходів людства. Погодьтесь, що ніхто не придумав більш зручного транспорту, який був би не тільки екологічно безпечним, а й підтримував фізичну форму. Привіт! З вами Марта Курман. Сьогодні поговоримо про велоспорт, адже хоч він і є популярним, насправді мало людей знають про нього. Велоспорт – це активний вид відпочинку, який дає гарне фізичне навантаження і є олімпійським видом спорту. Проте перед тим, як стати настільки популярним, велоспорт виглядав зовсім по-іншому. А почалося все з 6 квітня 1818 року. Це дата народження першого велосипеду. Винайдено його було в Парижі. Барон Карл Дрес продемонстрував світові свій двоколісний засіб пересування, який і був прототипом сучасного велосипеду. Відмінність була тільки в тому, що в такого транспорту не було ані педалей, ані шин. Він був суто дерев'яний. Перша велосипедна гонка відбулася 31 травня 1868 року в паризькому парку Сен-Клу. Дистанція гонки 1200 метрів. Кількість учасників першої велогонки сягала близько 30 людей. Перемогу здобув англієць Джеймс Мур. Він їхав зі швидкістю всього 11 км на годину. Олімпійським видом спорту велоспорт став у 1896 році. Проте першою гучною гонкою, яка вважається великим кроком вперед в історії велоспорту, була гонка Тур де Франс, що відбулася в 1902 році. Тривала вона кілька днів. Що цікаво, тоді в учасників гонок та змагань не було якоїсь певної форми. Всі приходили, як хотіли, в простих сорочках і штанах, навіть у фраках та краватках. На голову їздці одягали звичайну кепку. Пізніше стали носити шолом, позичені з хокею. Сьогодні ж у кожного професійного учасника велоспорту є своя форма. В наші дні до шосейного велоспорту входять олімпійські види гонок та неолімпійські. Наприклад, неолімпійськими є парні, командні, багатоденні гонки та гірські тури.
До трек велоспорту відносяться гонки з переслідуванням, спринт, гонки на вибування тощо. Велоспорт – це не тільки цікаво та весело, а ще й корисно. Змінюючи інтенсивність і тривалість навантажень, можна досягти чудових результатів тренуванні серцевого м'язу, поліпшити кровообіг, прискорити обмін речовин. Їзда на велосипеді також зменшує ризик захворювань кровоносної системи. До того ж, через постійну циркуляцію крові в ногах у велосипедистів набагато рідше трапляються такі судинні захворювання, як, наприклад, варикоз. Під час катання на велосипеді ви тренуєте м'язи ніг, стегон і навіть поперек. Також, що дуже важливо, велоспорт чудово підійде тим, в кого проблеми з дихальною системою. Проте не забувай, що для безпечної їзди на велосипеді потрібно вживати заходів безпеки. Професійні спортсмени мають в своєму інвентарі такі речі, як шолом, спортивні рукавички, окуляри, велосипедне трико, спеціальні кросівки. Та навіть якщо ви просто рушаєте на велосипедну прогулянку, не забувайте про комфортний одяг та шолом. Велосипеди – невід'ємна частина не тільки спортивних дисциплін, а й повсякденного життя людини. До речі, 31 травня відзначають день народження велоспорту. Тож тепер ви знаєте, коли з'явився цей вид спорту та звідки він походить. А на цьому я, Марта Курман, і з вами прощаюсь. Па-па!